Но, позирай!
О, Федір Володимирович, добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий день. Ну, як ваші справи?
Так, самі знаєте, нас то то, ми сесе.
Колего, подивіться на мене. А чи схожий я вам на козла?
На козла? Ні.
О, добре. А на корову?
Ну, на корову точно ні. А чого ви питаєте?
Та розумієте, у мене один студент, заочник, каже, що він мене вже 3 тижні пасе.
А, так то, Федір Володимирович, сленг.
Що за сленг?
Ну, сленг. Ну, дивіться, поставив незадовільну оцінку через повну відсутність розкриття теми запитання.
О, так.
Так? Ну, а на сленгові це завалив.
А! Чекайте. А що ж він тоді мав на увазі, коли сказав, що якщо що, то він мене завалить?
Но, позирай.
О, здорово, братуха.
Здорово.
Прикинь, шкари новый купил. <laughs> Лоходавы называется. <laughs>
Ну как? Не давят. <laughs> Да сиди, да сиди. А у меня, короче, прикинь, тема. Я с завтрашнего дня спринтером буду.
Спринтером?
Да.
Это ты типа на легкую атлетику записался, да?
Ну ты чё, валет вообще? Спринтер себе на районе намути.
А-ха-ха.
Но, позирай. І його мати, бідна вчителька української літератури, назвала хлопчика Нео в честь неокласицизму.
Добрий день, можна?
А, шефе, щоденник на стіл.
Так я дома забув.
А голову ти дома не забув?
Но, позирай.
Да, братуха. Сейчас у девок такие сложные имена пошли вообще. Вот у меня, например, прикинь, Виолетта. А знаешь, как я ее называю? Валя.
А у меня, короче, Жанна, Люся и Зина.
Ого!
Жалюзи. Слышишь, а ты вообще реально когда последний раз с женщиной был?
Я?
А?
Сейчас жди. А, в субботу? А, не-не. А, да, в субботу как раз ровно год будет. Ага.
Но, позирай.
Шановні гості та інші учасники тендеру. В першу чергу я вимагаю геноцид. Геноцид.
Может, гиацинт?
А, да, геоцид.
Так они только весной.
Ну хорошо, хорошо. Так, и это, не подсказывайте мне больше. Тепер, що стосується тендера. Він проходить в теплій і дружественній стратосфері, так сказати, з переменним доспехом. Тому хочеться побажати, як би це правильно сказати, нехай переможе дружба. На цьому у мене все. Дякану зауваження.
Но, позирай. Ну что, все нормально?
Все в шоколаде. О, хлеб.
Прикинь, говорят, что в войну хлеб по карточкам выдавали.
<laughs> Блин, интересно, а как они хлеб в банкоматы запихивали, а?
<laughs> Так, стоять.
А.
Ты руки помыл?
И руки помыл, и пол помыл, и одежду спалил. Не сыпуйся, все нормально, менты ничего не найдут.
Но, позирай.
Доброго дня! В ефірі новини з полонини і з вами я, Кевін Костик. Сьогодні ми вирішили провести журналістське розслідування і встановили приховану камеру в кабінеті невідкладної допомоги. Давайте подивимось, як працюють лікарі швидкої відразу після свят.
Привет.
Алло.
Добрий день, це з редакції газети «Ужгород». Скажіть, будь ласка, скільки у вас було викликів за добу?
Щас, секунду. Так, пропущені. 238. А хто то? Дуже приємно. Дебіли якісь. Алло.
Мужчина, вас таксі з продуктовим вже 18 годин чекає.
18 годин? Ні-ні, я так довго не буду чекати. Алло.
Добрий день. Ви знаєте, я вчора цілий вечір сидів вдома і натирав туфлями п'ятки, а сьогодні мене ноги болять. Що робити?
Треба вам ноги відрізати.
Та ви що? Я ж без ніг, як без рук.
Дуже приємно. Алло!
Алло, добрий день. У мене після праздника прищі на бородавках повискакували. Скажіть, коли у вас робить кожний?
Кожний? Кожний день! До побачення!
Що ж, з вами був Кевін Костик спеціально для новини з полонини. Увидимося!